Телеканал Т В Т розпочинає цикл передач про освіту у сільській місцевості. Ми покажемо, як в селах працюють заклади освіти, як діти здобувають знання та чим ще вони займаються у позашкільний час. Буймерська школа наразі проводить навчання у форматі офлайн. Діти навчаються разом зі своїми друзями, а коли звучить сигнал повітряної тривоги, усі спускаються до укриття. На жаль, війна змінила кожного з нас, а страшні події лютого дві тисячі двадцять другого травмували морально багатьох дітей.
Наш маленький заклад сільський працює саме над тим, щоб наші діти соціалізувалися. Адже ось нові виклики, такі як війна, поставили перед нами нову проблему. Коли ми першого вересня після року, півроку дистанційного навчання, фактично, або ж того, що ми в окупації взагалі не навчалися, побачили наших дітей, вони просто очі були перелякані, вони мовчали. Вони не спілкувалися між собою. Вони розучилися. Навіть не те, що спілкуватися, а говорити один з одним, не те, що там співпрацювати. І ось зараз ми намагаємося використовувати всі форми, методи, сучасні технології STEM освіти для того, щоб наші діти вільно відчували себе у середовищі не тільки освітньому, а в суспільстві взагалі.
Головною метою освітнього процесу у Буймерській школі є навчання за допомогою цікавих підходів. У цьому закладі освіти є не лише учні, а й найменші жителі села. У одному з класів діти дошкільного віку проводять свій час разом з вихователем, яка завжди намагається зацікавити дітей. На уроках учні цього закладу переглядають різні цікаві проекти, працюють з конструкторами, роблять експерименти, а також змагаються у спортивних заходах.
Працювати з дітками в класі немає нічого кращого, коли є контакт очі в очі, коли ми бачимо зворотній зв'язок, чуємо їхні відповіді. Ну і для них, я думаю, що також це і спілкування з однолітками. І, звичайно, живе спілкування не заміниш нічим. Хоч би які в нас не були умови для дистанційного, в нас є і комп'ютери, і ноутбуки, і платформи для здійснення дистанційного навчання, але живе спілкування з дітьми це не замінить.
У вільний час учні займаються позашкільною роботою. Найбільше всього дітлахи полюбляють проводити різні вистави у театрі тіней.
Ми брали участь у конкурсі лялькових колективів. Показували колобка, вибороли друге місце на цьому районному конкурсі. Косовський у нас Тарас був найкращим колобком.
А потім у них був урок Я Д С у першому класі, і Оксана Миколаївна, вчитель, показала їм, каже, що не тільки є види ось такі ляльок показують, а є ще і театр тіней можна створити. Вони ним дуже захопилися.
До слова, учнів Буймерської школи також було забезпечено ноутбуками.
Кожного нашого учня, починаючи з першого класу, є нові ноутбуки. Прекрасно працювати, дуже зручно це робити. Ми можемо з учнями працювати індивідуально, практично кожному на ноутбук даєш окреме індивідуальне завдання, у нас кожен учень підключений до своєї системи, і працюєш швидше і якісніше, можна так сказати. <clears throat> Вони в школі завжди з ноутбуками. Навіть відпала проблема комп'ютерів, бо на уроках інформатики вони прекрасно працюють на ноутбуках.
На сьогодні заклад відновлюється, адже він також постраждав від наслідків руського міра. Вже було замінено розбиті віконні блоки, усунено пошкодження, які були у класах, повністю замінено систему опалення закладу. До великого ремонту готується і спортивна зала. Освіта в умовах війни – це діяльність в режимі особливої відповідальності. Сьогодні ж в усіх українців від найменшого до найстаршого бажання одне – щоб ця клята війна якнайшвидше закінчилась, а ми повернулися до мирного життя.